Накупили якоїсь фігні, кажуть, не працює. Дивлюся, якийсь таб, казали Deye. Виявляється, то в Deye є таб. Не знаю, що то за січкарня, але батарейка в нього більша, ніж сам інвертор. І то от дивлюся, кажуть, в тебе таке саме стоїть. Може, йди подивишся, та дивлюся, воно зовсім не таке саме. В Deye меню виявляється зовсім інакше, все попереінакшували. І не знаю, напевно скажу, що зле, бо в SunSynk краще. А насправді воно просто все інакше. І знайти потрібні опції потрібно. Принцип, очевидно, той самий. Без підтвердження в меню воно не поїде. І от в батареї десь було, ні, це Basic Settings. Нас цікавить, блін, тікає телефон, отак далі. В Basics, в Battery Settings в нас не було галочки Activate Battery. І відповідно воно не заряджало батарею. Старт 30-47 ампер, мінімум, максимум. Grid Charge стоїть. Сонця ще нема? Добре, GenForce нам не треба. Значить, Grid Charge стоїть, вже би мало заряджати. Чому не заряджає, будемо пробувати зрозуміти. Lithium Mode. Тут же треба дивитися інструкцію, що за параметр Lithium Mode від 0 до 18. Але вдувати воно би мало і так. Все, більше тут опцій немає. Добре, дивимося, що відбувається на головному меню. 0,03 кВт. Причому воно каже, що воно розряджає батарейку. А на що воно так робить? Пріоритети мережі. Device Info нам не потрібно поки. Advanced. Solar нам не цікаво, сонця не підключили. System Self-Check. Signal Island Mode – це, власне, заземлення. Peak Shaving – це потім, зараз не потрібно. Турбіну ми ще не вкрали ні в кого. Параметри роботи в парі теж нам не потрібно. Та мав би вже заряджати. Батарея фізично підключена, розряд від батареї іде, а заряджати чомусь не хоче. Я ото не можу зрозуміти чому і не бачить по BMS. Адрес поставили нульовий і от все по нулях. О, перейшов на мережу з затримкою, зараз би мала піти зарядка, але фіг там. Мережу побачив. І що не крутимо, зарядка не йде і не бачить по комунікаційному кабелю. Не бачить батарею. Не можу зрозуміти, що відбувається і чому. У налаштуваннях нічого вже немає такого, щоб мені було незнайоме, а зарядка все одно не йде. І чомусь нема вибору протоколу, хоча роз'єм тут теж один.
І нема комунікацій. Щоб побачити комунікацію сюди, все по нулях. Нульовий адрес батареї, нема нічого. І ще цікавий парадокс. Тут індикація на інверторі 96% заряд, а на самій батареї 41%. І будь мудрий. Що не їде, де не їде. Треба подивитися, може в цієї величезної батареї інші параметри по напрузі, тому і не сходиться індикація. Шморгали, шморгали, нічого не знайшли, вже напрягли продавця, виявилося, що треба діпи виставляти правильно. Якби не нульовий має бути, а перший включений, кажуть, і останній це термінація, резистор 120 Ом. І після зміни перемикача треба перезапускати батарею. Перезапустили, але комунікації не бачимо. І як виявилося потім, прислали інструкцію, версія прошивки має бути новіша. Тобто зі старою версією прошивки, можливо, воно не буде працювати. То тепер власник буде думати, як оту затичку анально підключити, настроїти Wi-Fi, оновити програмне забезпечення, і тоді з версією 1.0.01 C37 мала би піти комунікація по шині інвертора з тою дивною батарейкою. От чому я завжди кажу, що краще брати все одного виробника, а не фантазувати, а потім гратися як молодий, незрозуміло з чим, пару годин з якимись дрібничками. Дивно, але з SunSynk я подібних проблем не бачив. Я до нього спокійно підключав сторонню батарею, котра взагалі не мала комунікацій, і вона нормально заряджалася, розряджалася, параметри виводилися адекватно. І не було жодних нюансів. Чому в Deye такі нюанси? Ну, сказати тяжко. Хоча я маю підозри і про них вам зараз розкажу. В SunSynk появилися моноблоки. Тобто інвертор зразу в корпусі з батареєю. Я подробиць ще не знаю, але якщо ви проявите достатньо активності в відео щодо SunSynk, можливо, ми це ексклюзивно зможемо побачити і не тільки ззовні. Тому дивіться про SunSynk, звертайте увагу на цю компанію. До речі, на ринку теж є неофіційна цікава інформація. Ви пам'ятаєте, що SunSynk і Deye – це є брати-близнюки. І там зараз були певні перетрубації, і це може відбитися на певних моментах, в першу чергу в програмних в Deye. Для власників SunSynk це добре, для власників Deye я не знаю, добре то чи зле, то ми дізнаємося з часом. Поки що це неофіційна інформація і якби просто довожу до відома, бо почув, сорока на хвості принесла. Далі буде.